Добрий ранок! А чи знали ви, що в Словенії є свій власний вихід до моря? І чи знали ви, що в Словенії є навіть власна рів'єра? А поки я збираюсь на ранкову прогулянку, розкажу вам, що протяжність узбережжя Словенської рів'єри складає приблизно сорок шість з половиною кілометрів. Це найкоротше морське узбережжя серед усіх країн Адріатики, але дуже компактне і доглянуте. Словенська рів'єра входить до Приморсько-Нотранського регіону. Вона простягається від італійського кордону на заході до хорватського кордону на південному сході. Майже всі міста Рів'єри були колись частиною Венеціанської республіки до кінця вісімнадцятого століття. Тому архітектура, мозаїка, вузькі вулички прямо як в Італії, але без натовпів. Словенія – це осередок багатомовності та міксу культур. Тут спокійно спілкуються словенською, італійською, хорватською, а в туристичних місцях і англійською. Через близькість до Італії в деяких містах є офіційна двомовність. Тут я прощаюсь з цим безмежно прекрасним краєвидом. Посилання на готель я залишу під відео. І вирушаю на каву в сусідню країну. Від готелю поблизу міста Ізола, де я зупинялась, до кордону з Хорватією приблизно п'ятнадцять кілометрів. Тож я вирішила випити кави в Хорватії. В Хорватії не потрібно купляти віньєту для доріг. Дороги в Хорватії безкоштовні. Ну, принаймні, під словенським кордоном було так. Коли, як в Словенії, на в'їзді треба купляти віньєту. І вона на звичайну машину коштує п'ятнадцять євро на сім днів.
А це місто Умаг, яке колись ще в першому столітті заснували римляни. І тут ще залишились вілли з мозаїками від римлян. Умаг має найзахіднішу точку Хорватії. Також він відомий як центр тенісу. Тут щороку проходить великий турнір ей ті пі Croatia Open Umag. Зараз я прямую до старого міста, де залишився неабиякий спадок венеціанської архітектури. Ось. І тут є ціла купа атмосферних кафешок з видом на Адріатику. Яка гарна кицю! Привіт! Тут я пила каву. Кава в Хорватії, як і в Італії, коштує два євро. Буквально всі заклади були в той день заповнені людьми. Окей, це була неділя, але все одно дуже класно, дуже атмосферно, всі відпочивають. А от я вже повертаюсь назад в Словенію, це кордон. На кордоні стояла одна поліцейська машина і все. Ти просто проїжджаєш, навіть не зупиняєшся. І туди, і назад. Це я заїжджаю в місто Піран. Це найвідоміше туристичне місто на узбережжі. Тільки уявіть, це Словенія. Якщо подивитись, там видно Італію. А якщо в іншу сторону, Хорватію.
Як нам і розказував чат джі пі ті, все правда, ось ці вулички, такі вузенькі, такі атмосферні. Все було, все так і було. І навіть, бачите, дайвінг-центр є. Я не знаю, правда, що вони там дивляться, що за дайвінг можна робити в Адріатиці, але... Отже, Піран – це чудово збережене середньовічне місто з венеційською архітектурою. Ну і все узбережжя по законам туризму, звісно, в закладах. І зараз ми прямуємо на площу Тартіні. Ось така от площа Тартіні. Мені вона сподобалась. Дуже автентична, така в італійському стилі, але, але словенська. Зараз я прямую в місто Ізола, це колишнє рибальське селище, а зараз чарівне туристичне місто. Дивіться, як тут класно. Виходжу на набережну через такий парк. Що будемо куштувати отакий от local cake з оливкою і з піпеткою. Зараз я спочатку... А це алкоголь чи що це? Я не розумію. Треба запитати. Я думаю, що це алкоголь. Ух, все, я його вже вприснула. Хі-хі. Отже, куштуємо цей торт. Ще раз покажу, який він супер гарний. Ну, в кінці просто не знаю. Ого.
Це оливкова олія. Оливковий торт, що ви хотіли. В цілому непогано. Не знаю, як люди їдять на камеру красиво. <laughs> Це не я. Мені сподобалось у Словенії, ну, принаймні на словенській рів'єрі, тому що в Любляні я ще не була. Я навіть планую повернутися сюди літом і трошечки проїхатись по Балканах. Дорога до італійського кордону лежить через місто Копер. Це є найбільшим портовим містом Словенії. А ось і кордон. Наостанок покажу вам трошечки італійських акведуків. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!